Права 736. Накресли розгорнутий кут СОД і проведи промінь ОК так, щоб кут КОД був гострий. Якого виду буде кут СОК? Ну що ж, стартуємо. Давайте проведемо спочатку, накреслимо розгорнутий кут СОД. Що для того нам необхідно? Я беру тоді лінійку і давайте тоді проведемо пряму. Нехай вона буде десь тут, горизонтально. Отже, проводимо. Прямо на ній позначаємо точку, це буде у нас вершина кута. Підписуємо. То тут у нас буде С, тут у нас буде О, ну а тут десь буде точка Д. Є. Тепер нам кажуть, проведи зараз промінь ОК так, щоб кут КОД був гострим. Ну що ж, беремо тоді і проводимо через цю точку з точки О промінь. Проводимо. Промінь. Так, підписуємо. Це буде промінь ОК. Тепер дивимося, кут КОД гострий. Тепер нас запитують, якого виду буде кут СОК. Видно, що він у нас тупий. Отже, записуємо тоді, що кут СОК, о, Д – розгорнутий, розгорнутий, yeah. далі кут К О Д, гострий, ну і кут С. Пишемо тупий. Ну що ж, ось таке завдання, як можна поділити розгорнутий кут. На цьому вправу завершено.